У результаті проведення комплексних заходів ліквідовано одразу кілька протиправних схем, пов'язаних із підривом мобілізаційних заходів на Полтавщині. Першим затриманим став 56-річний мешканець Кременчука. Використовуючи власну типографію, він налагодив виробництво фіктивних довідок про бронювання від мобілізації. Документи продавались клієнтам, серед яких були представники криміналітету. Окрім цього, в обласному центрі було викрито 44-річного безробітнього чоловіка. Він систематично передавав у телеграм-канали координати територіальних центрів комплектування та підрозділів Національної поліції. Починаючи з березня 24-го року, цей чоловік фактично виконував роль інформатора, поширюючи дані в інтернет-спільноті, яка налічувала близько 30 тисяч підписників. Його діяльність була спрямована на зрив мобілізаційних процесів та дестабілізацію ситуації в регіоні.
За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період». Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі досудові розслідування завершені, обвинувальні акти скеровані до суду. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.